Доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Jeep Compass, автівка на шістнадцятого року випуску, обладнана два і чотири бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автівка до нас приїхала із Сполучених Штатів, всі пошкодження були відновлені оригінальними запчастинами. Автомобіль має пробіг сто тридцять три тисячі кілометрів, ціна його одинадцять тисяч вісімсот дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари. Гума в нас сімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, хороша зимова. Автівка у нас наполовину потонована. Має також підігрів дзеркал, камеру заднього огляду. Задня оптика в нас без нарікань. Е, далі по салону нас зустрічає чудовий комбінований салон чорного кольору в доглянутому та збереженому стані. Дах у нас без нарікань. Далі передній ряд нас зустрічає повний електропакет, електрорегулювання та підігрів дзеркал, механічне регулювання водійського сидіння, мультифункціональне кермо, сучасна Android мультимедіа з A U X, Bluetooth, CarPlay та багато іншими корисними функціями, підігрів передніх сидінь та також управління повним приводом. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також діють послуги лізингу та Trade-In, і ви зможете оглянути всю актуальну інформацію у нас на сайті Autopark точка ua.